Слово Veritas на ранок восьмого вересня. Сьогодні святкуємо народження Пресвятої Діви Марії. Вчення церкви стверджує, що Марія була зачата безгрішно, що було важливим кроком у підготовці до народження Христа, який також був вільний від первородного гріха. Саме подія народження Марії відчиняє нам двері до історії спасіння людства, бо вона вибрана Богом і згодом стане матір'ю нашого Спасителя. Бачимо зі Святого Письма, що Бог тисячоліттями творив історію, обирав предків і формував родовід своєму сину, сповіщав через пророків про прихід Месії, який народиться від Діви і спасе світ від гріхів. У сьогоднішньому Євангелії також бачимо, як Бог був присутнім у житті Марії. Через сон послав ангела до Йосифа, щоб той не відпускав її від себе. Бог подбав про Марію, щоб вона мала опору, а Ісус ріс у повноцінній сім'ї. Читаємо в сьогоднішньому Євангелії, що це все сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл, що означає «з нами Бог». Бог є присутнім у нашій історії життя, у якій дуже часто можемо не розуміти події, які відбуваються з нами, але, беручи приклад з Марії, можемо вчитися безумовній довірі до Бога і Його задумів на нашу історію життя. Сьогодні запрошую до радості і подяки Богу за те, що маємо заступницю на небі, маємо маму, до якої можемо звертатися у всіх своїх людських немочах, можемо бути прийнятими і утішеними нею, відпочивати у її обіймах, бути під її материнським захистом.